Доброго дня, діти! Тема нашого заняття закодована в цих картинках. Як ви гадаєте, про що піде мова? Все вірно, це транспорт. Світ транспорту дуже різноманітний та має різні призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів, це пасажирський вид транспорту, а інший може перевозити вантажі, це вантажівний вид транспорту. А ще є транспорт-помічник, його ще називають спеціальним транспортом. Також за допомогою транспорту люди можуть переміщуватись, подорожувати та перевозити вантажі на короткі та далекі відстані між містами та навіть країнами. По землі за допомогою наземного виду транспорту. А якщо по воді, то за допомогою водного виду транспорту. У повітрі стане в пригоді повітряний вид транспорту. Ми можемо переміщуватись навіть під землею завдяки метро. Тож скажіть мені, будь ласка, транспорт, яким ми можемо переміщуватись по землі, як називається? Це наземний вид транспорту. Для подорожі по воді ми використовуємо водний вид транспорту. Щоб подорожувати повітрям, нам знадобиться так, повітряний транспорт. Метро – це підземний вид транспорту. А який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський вид транспорту. Щоб перевезти вантаж, ми оберемо вантажний вид транспорту. Як можна ще сказати на транспорт-помічник? Саме так, спеціальний транспорт. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Транспорт». Сьогодні ми з вами вже дізналися, що є такі види транспорту, як водний транспорт, повітряний транспорт та наземний. Ось я вам і пропоную визначити, який це вид транспорту. Автобус у нас наземний, повітряний чи водний вид транспорту?
Так, автобус наземний. А човник який вид транспорту? Так, це водний. А автомобіль який вид транспорту? Так, наземний. Тоді ж який вид транспорту корабель? Молодці, водний. А велосипед який вид транспорту? Наземний. Яхта? Водний. А ракета? Повітряний. Молодці, діти! Ось і підійшло наше заняття до кінця. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!